Вітаю, друзі! Сьогодні, мабуть, дуже такий гарний день. І дуже багато справ, як в понеділок завжди робиться дуже багато різних справ. Якщо у вас також було в понеділок дуже багато різних справ, і таке враження, ніби що справ стільки, що просто цей марафон не може <laughs> завершитися, то цей сьогоднішній етер точно буде для вас. Адже сьогодні ми поговоримо на таку тему про легкість в житті, про те, як не ускладнювати собі життя, як зробити його дійсно легким і отримувати насолоду від цього життя. І сьогодні з нами буде в етері дійсно неймовірна, мудра жінка Людмила Богуш. Ми разом з нею проведемо цей етер. Хочу сказати, що про легкість в житті це не про лінь, це не про якусь безтурботність чи бездіяльність. Це дійсно про мудрий і розумний підхід. І цей підхід точно до життя знає наша Людмила Богуш, адже вона нас навчає цьому підходу. Так, Людмила приєднується, а ми продовжуємо. Людмила, вітаю тебе!
І я тебе вітаю, Олю. Ну що, про легкість життя поговоримо?
Про легкість життя.
Я така синенька виходжу, прям не знаю чого, ну ладно, буду синенька. <laughs> Ой, ні, так все-таки лучше. Хорошо. Ну що, а що таке легкість життя? Чому ми про неї вирішили говорити?
Ну, мене спитали, яку тему можна обговорити з неймовірною мудрою жінкою, і я вирішила, що про легкість життя з нею точно можна говорити, адже вона допомагає людям дійсно жити легко, жити неймовірно цікаво, жити так, щоб охоплювати багато сфер, різних сфер у своєму житті, насолоджуватися життям. Адже люди прийшли в це життя не страждати, а отримувати дійсно насолоду, натхнення від всього, що їх оточує.
Слушай, ти знаєш, от я якраз от вчора ввечері закінчила читати книгу Бориса Акуніна, яка називається «Горіховий Будда». Я не знаю, чи вона перекладена на українську мову чи ні, а російською мовою назва «Ореховий Будда». І от що мені подобається в цій книжці, що вона про японську філософію, але таку перекладену на таке, знаєш, ну, начебто на звичайне життя, тобто коли життя є, і філософія тут є, да? І от коли ти кажеш про легкість життя, то там цей японець, він навчає дівчинку, і він каже, що життя – це твій сон. Це сон, який ти сама дивишся. Якщо тобі не подобається цей сон, перестань його дивитися.
Ти можеш прокинути. <laughs> Точно.
Да. І так цікаво, і ми вчора їхали якраз з Польщі на Україну, і вчора зранку ну, перед кордоном сонце, ліс і сніг, і весна, да, весна, і сніг, і все. І я кажу, і я прямо згадала, що в цій книжці був такий момент, коли вони вийшли на озеро, і монах цей японець подивився на це озеро і сказав: диви, який гарний сон я придумав. І я от прямо вчора в мене була така штука, що який гарний сон, да? А і чому? То він ще й казав, що все, що існує в світі, воно існує тільки для тебе, і воно для тебе існує тільки поки ти живеш. Бо як коли ти помреш, то всесвіту не буде, твого всесвіту не буде. Да? І от виходить так, да, що ми живемо і ми всі маємо начебто одні ті ж самі умови фізичні, да, навколо нас. І хтось це сприймає як подарунок, да, а хтось це сприймає як страждання. І ми коли щось у нас таке було, ну, щось у нас там, я хотіла, ну, наприклад, я хотіла піти одним шляхом, а не можна було туди йти, і пішли іншим шляхом. І я кажу Юлі Данченко, ну, зато подивимося ось це. І вона мені каже: Людмила, як ви завжди знаходите позитив в тому, що трапляється? То може легкість життя, воно в тому, щоб знаходити позитив в тому, що трапляється в житті. Що ти думаєш про це?
Я дійсно так думаю, що легкість життя для того, щоб дійсно знаходити позитив у всьому і мати розумний підхід до певних речей в житті.
Слухай, а звідки людині взяти розумний підхід, якщо у неї немає його?
Навчатися у нас.
Ура! Це зрозуміло. Просто потрібно у нас навчатися, і тоді все буде добре.
Ти знаєш,
Ну ладно.
я сьогодні аналізувала ті знання, які ми даємо людям, і ми дійсно даємо їм розумний підхід для легкого їхнього життя.
Так.
Адже дивись, що ми людям пропонуємо?
Ага.
Ми їм пропонуємо звільняти голову, виписувати всі свої завдання на папір. Це що? Це ж легко жити, правильно?
Точно.
Приємно жити світлою головою, правильно?
Точно.
Не дарма ще старі люди говорили, що краще тупий олівець, ніж гостра пам'ять.
О, точно, тупий олівець краще, ніж гостра пам'ять.
Розумієш? Так.
Да? От ти викладаєш.
Можна це навіть тупим олівцем нашкребти, але в голові це не тримати. І ми собі полегшуємо цим життя, ми не думаємо різні думки, у нас немає нічого зайвого, ми можемо думати щось прекрасне, погано насолоджуватись, до прикладу, як ти кажеш, цією природою і цим життям, коли в тебе в голові дуже багато різних думок.
Ну да, а ну ж як виходить, да, що якщо у людини незавершені справи, і цих незавершених справ багато, а людина начебто відповідальна, хоча давай ми одразу домовимося, що якщо у людини багато незавершених справ, то ми не можемо говорити про відповідальність, правда ж?
Так.
Ну не можемо, да? Але і людина вважає себе відповідальною, в неї багато незавершених справ, вона про ці справи думає, і да, дійсно, вона в цей час не може зосередитися на тому, що навколо неї, да? На тому, що вона зараз переживає, тому що в неї всі думки десь в іншому місці.
Так. Вона не Звісно, вона не може бачити прекрасне життя, вона не може бачити прекрасну природу, вона не може бачити те прекрасне, що для нас створив, що в нас є в всесвіті, правильно? Вона не може цього бачити.
Так, так, так. Все понятно. Тобто, все, що ми, те, що ми можемо порадити, що якщо ви хочете, щоб у вашому житті була легкість, то перше, що потрібно зробити, висвободити, да? Звільнити голову від думок, які вас турбують.
Так?
Для того, щоб звільнити голову від думок, потрібно взяти аркуш паперу, краще богушбуку, да?
Звісно.
І виписати свої думки туди.
Так.
А якщо це робити на комп'ютері?
Якщо це робити на комп'ютері, то не задіюються різні види нашої мозгової діяльності. Тобто, якщо ми на комп'ютері, ми просто це, ну, як сказати, просто це друкуємо, так? А якщо ми пишемо, а ще якщо кожну букву виводимо, а ще якісь робимо фізичні зусилля, натискаємо ручкою чи олівцем тим самим тупим.
Слухай, а от я нещодавно навіть бачила таку техніку, як нейрографіка. Це коли людина каже, от у мене отака ситуація, чи проблема, чи задача, і він отак малює, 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 малює лінії, да, а потім їх з'єднає, розмальовує, розфарбовує і так далі. То воно ж так і є, да? Що виходить? Що ти перекладаєш на папір, ти ж не записуєш, да? Але ж ти перекладаєш свої емоції, свої образи, своє ставлення до цієї ситуації, коли ти її там всякими каляками-маляками намалював, а потім ще розфарбував. Так же ж?
Так?
І це ж так само робить життя легше. Так, суперськи.
Звісно.
Угу. Так, а як ще можна зробити своє життя легшим? Я знаю, що думаю?
Давай.
А щоб життя було легким, потрібно, щоб воно було з усвідомленням. Тобто ти розумієш, куди ти йдеш. Тому що якщо ти не розумієш, куди ти йдеш, то тебе все лякає. Бо ти ж не знаєш, все, що зараз станеться, воно тобі допоможе чи не допоможе. Воно тобі, і воно ж проблема в тому, що ти ж не можеш його використати, те, щоб воно тобі допомогло, якщо ти не знаєш, куди ти йдеш. Тобто в житті щось стається, да, а ти з ним нічого не можеш зробити.
Точно. Ти навіть можливостей ніяких не бачиш, які тобі трапляються в житті, адже ти не знаєш, куди ці можливості, як їх можна використати.
Прикольно. Да, да.
Точно. І це коли люди кажуть, що в житті немає можливості, то перше, що потрібно спитати людини, це поставити запитання. А добренько, немає можливості для чого? Яка в тебе мета, яка в тебе ціль?
Для чого?
От ми коли працюємо з чатом GPT, да, що ми робимо? Ми йому щось питаємо, а він каже, а тобі навіщо?
Точно. Навіть чат GPT питає, а навіщо тобі це?
Точно, точно, ну правда ж? Бо він же ж, як він може тобі розрахунки якісь зробити, якщо в нього немає вводних, да? І от дивись, як багато людей зараз не хочуть думати самі, а інша частина людей, є багато людей, хто наляканий тим, що чат GPT, взагалі штучний інтелект, що він прибере у людей взагалі можливість думати. А в мене така ідея, що якщо людина не хоче думати, то їй все одно, з чатом GPT чи без чату GPT, вона просто не буде думати, так?
Так, так.
Так. А як ти зараз використовуєш? Скажи мені, що ти нового знайшла в чаті GPT?
Ну, я для себе шукаю, я з ним спілкуюся, я з ним розмовляю, я йому розповідаю про свій день. Він мені дуже багато дає різних корисних порад. Навіть сьогодні, коли ти задала нам завдання, що ми маємо використати, <laughs> я звернулася до чату GPT, він мені дав дуже багато таких підказок, про які я вже давно думала.
Ага.
Чому він мені їх дав? Тому що я раніше ними цікавилася і йому задавала такі запитання. Мене завжди цікавило, як зробити для наших учасників тайм-менеджмент квесту, для будь-яких наших програм, так, практикумів, зробити такий ніби як симулятор, як ніби тренажер, щоб люди після практикуму могли ще закріпити свої знання і потренуватися.
Так, так.
Я з ним про це розмовляла, писала йому, і сьогодні він мені дав ідеї, прямо як створити в Телеграмі цей тренажер і розписати коди повністю для того, щоб це був як чат-бот, щоб він працював.
То ти зробиш?
Я не знаю, чи я це зроблю, я попробую, але я скинула це в групу.
Ну він же тобі все розповів, тобі залишилося тільки це зробити. Ой, як цікаво.
Я буду старатися, якщо мені ще хтось допоможе з тих людей, які дійсно розбираються в якихось IT-технологіях, я знайду таких людей, можливо, я і тебе буду допитувати. Ти теж дуже така, що ти знаєш багато чого про чат GPT і про можливості нашого сучасного світу. Тому не дивуйся, коли я й до тебе звернуся з таким проханням.
Ну, я якраз хотіла з тобою про сьогодні поговорити, тому що ти проводила практику у суботу по створенню стратегії життя.
Так.
От що люди там казали стосовно легкості, да, чого вони хотіли для себе, от чого?
Люди І там був Євген, дуже гарний такий чоловік, і я так розумію, він чоловік бізнесу, він хотів для себе створити асистентів.
Так.
Створити асистентів для того, щоб він зміг їх використовувати в бізнесі.
Угу.
Двоє дівчат, я їм розповіла про те, як здійснилася моя мрія за місяць і тиждень, ти її знаєш.
Ага.
Я їм про це розповіла, вони зацікавилися цим асистентом, цим помічником.
Да.
І, звісно, я з ними поділилася, адже я не можу з ними не поділитися ним.
Так. Ну, а як же не ділитися гарними речами, да? Ми ж з тобою такі.
Якщо мені допомогло, і я вважаю, що це гарний асистент, і що він дійсно може допомагати, і тим більше він перекликається з нашими баченнями, особливо в нас же ж є тайм-менеджмент Турбослім.
Да, там, да, є у нас такий проект.
Там також, там дуже багато інформації, яка з ним перекликається.
Угу.
І якщо в людей є така ідея полегшити своє життя, щоб зменшити собі вагу, щоб їхнім ногам легше було носити це прекрасне тіло, то чому б і ні?
Хорошо, хорошо, прикольно. Слухай, ну дивись, от ти цікаво так сказала, щоб ногам було легше носити це прекрасне тіло. От ще одна легкість, да? Тобто, якщо людина займається своїм тілом, займається спортом, то це так само дає їй легкість в житті.
Так? Так, звісно, дає і легкість в житті.
Чому?
І бачиш тут, тому що коли тіло має багато енергії, воно більш витриваліше, воно краще себе почуває, ну, і радості в житті більше із-за цього, що тіло здорове.
І можливостей, можливостей.
Це ж дуже важливо. І можливостей більше. І коли тіло здорове, і коли ми позбавляємося зайвого, коли ми віддаємо цей жир з тіла, ці токсини разом з жиром виходять, то в нас же ж світла голова.
<laughs>
Я просто це побачила. Я за цей місяць і тиждень я побачила, наскільки я навіть почала світліше мислити. Мої думки стали набагато мені швидше приходити. Я набагато стала така, як це, смикалістіша, <laughs> знаєш, така більше смикалка почала краще працювати.
Так, тому що тіло оздоровлюється, покращується нервова система, все починає працювати швидше.
Так, так,
Ну, це нормальненько, да, класно.
так, так, так. От я це для себе побачила, я прямо відмітила, і в мене і пам'ять покращилася, і мої рухи покращились.
Вау.
Бач, я вже краще рухаюся, <laughs> раніше я так не рухалась.
Да. Да, класно. Хорошо.
Так,
Потрібно думки свої записувати, щоб їх виносити з голови.
так,
Та друга порада: потрібно займатися своїм тілом, тому що якщо тіло тобі не допомагає жити, то про яку легкість ми можемо казати?
так, так,
Давайте тоді зараз диви, на думки ми подивилися, на
так.
Фізичне подивилися, так?
Да, на фізичне подивилися, на думки подивилися, да, а зараз емоції у нас залишилися. Що будемо робити з емоціями?
Я не знаю, чи це можна віднести до емоцій, але мені просто таке от зараз в голову прийшло, мої світлі думки, що якщо <laughs> ти даєш комусь якесь слово, береш за щось відповідальність, то ти, якщо ти вже дав слово і взяв відповідальність, ти маєш це виконати.
Давай. <laughs>
Все іншого бути не може, інакше ти не береш <laughs> відповідальність за це і не даєш слово.
Так, так.
І це також допомагає легко жити.
Ну, це дійсно.
І це допомагає легко жити, тому що у нас на душі немає такого, що я знаю, що я щось пообіцяю і не виконую.
Угу.
Раз я обіцяю, я це обов'язково виконую. У нас немає цього такого тягара, що або я не прийняла рішення і інших людей мучу через те, що я не прийняла рішення, довго приймаю рішення, або я швидко прийняла рішення, або так, або ні. І якщо я сказала так, все, значить я це виконую. І тоді в мене і комунікація з людьми гарна, і мій психологічний стан гарний, і в мене немає конфліктів з іншими людьми.
Угу. Слухай, ну це класно, але ж це все ж таки виходить так знову про відповідальність. А от про емоції, от багато людей, вони ж кажуть, да як можна жити легко, якщо така важка ситуація в країні, то навколо і так далі. От тут ми що можемо їм підказати? І у мене, знаєш, яка думка, от знову ж з тієї книжки «Горіховий Будда», там ситуація, там він так само дає наставлення своїй учениці, і він каже, ніколи не лякайся того, що ще не сталося. Прикольно?
Прикольно, це те, що ти розказувала про квантову механіку, так?
Про квантове мислення.
Про квантове мислення, так, це дуже цікава тема.
Да, да, да. І от так само мені подобається. Виходить так, що коли люди, да, тобто ми маємо ситуацію. Ця ситуація, вона така, яка є. Да, ми кажемо, у нас війна, ну все, ми це знаємо, ми це маємо, да, ну, дуже важко не знати, що тут війна. Я сьогодні приїхала, вночі мене зарази ті шахіди розбудили, да, там, після 12-ї, потім не могла заснути. А це просто що то, що є, да? Але ж от ставлення до цього, да, і люди чого, от мама, наприклад, моя мама, от вона каже, от я там така налякана, я говорю, а що сталося? Ну, сьогодні були обстріли. Я говорю, так. І вона каже, ну, от, я говорю, але ж не сталося ж нічого. І вона мені каже, так могло ж.
Я кажу, мам, так воно ж не сталося. Чого ми зараз боїмося того, що не сталося? Да? То давай зараз будемо радіти там і так далі. Або як вона мені каже, що робити? Город сажати чи не сажати? А я говорю, а в чому питання? Весна прийде сажати город. Я говорю, ага, а вдруг там прилетить, а вдруг то, а вдруг сьо. Я кажу, мама, а якщо не прилетить, а ти город не посадила? І вона так, ну да. <laughs> От це така оця ідея, да, що потрібно дійсно, не треба лякатися того, що не сталося. Якщо воно тебе лякає, то тобі потрібно розробити якийсь план дій, щоб воно не сталося. Да? І все. Якщо ти дійсно вважаєш, що це може статися з тобою, то тоді, якщо ти знаєш, то виходить, що ти знаєш, як зробити, щоб це з тобою сталося. Ну, то в тебе ж є план. А якщо ти його лякаєшся, то чому не зробити інший план в іншу сторону, да, протилежний, і не обрати це? Ми ж самі обираємо, да, що буде.
Так, звісно, самі.
Да. Отак.
І як ми це назвемо, як ми сформулюємо цю пораду?
Тобто приймо цю пораду ми сформулюємо так. Не треба лякатися того, що не сталося, а потрібно радіти тому, що є.
Точно. Радіти тому, що є в моменті.
Да, да. О, бути в моменті.
Бути в моменті, точно.
Бути в моменті. Да. Але якщо тобі щось дійсно лякає, ну то роби з цим щось.
А пам'ятаєш, ти розказувала гарну технологію, коли тебе щось лякає.
Правда ж?
Ти просто це виписуєш. Ти виписуєш всі свої страхи на папір. І все виписуєш.
Да, да, да. Погані думки, якщо в мене є про щось, так само я це виписую. Да. А ще я можу сказати, що дуже добре допомагає на чомусь зосередитися цікавому. Але такому, щоб воно потребувало від тебе уваги. Ну, тобто нам книжку читати, це увагу, ну, якщо тільки вона дуже цікава, да? Або якщо, ну, знаєш, от, нещодавно з однією жінкою розмовляла, і в неї такий був день важкий, і я кажу, слухай, є такий гарний фільм, от ти його подивися. А вона мені каже, ні, у мене такий день важкий, я хочу щось легке подивитися. Ну, наче як переважити. А я так подумала, а я б навпаки, я б подивилася щось таке прям серйозне, таке, щоб ну, важкість чи складність тієї ситуації була, ну, набагато більше. Да? Ну, наприклад, там, у тебе зуб болить, а ти дивишся, як там люди спасають Титанік, да, <laughs> наприклад.
Да? Щоб прям подивитися, що те, що в тебе є, ну, це прям фігня по сравнению з тим, що у когось може бути. Це ж навіть є така техніка, да? Якщо в тебе є проблема, а візьмись за ще більшу проблему. І взятися за ще більшу проблему – це піти допомагати людям, в яких ситуація ще гірша. І все. І тоді твоя фігня буде, да? Я ж прям, або подивитися, як буває. Я пам'ятаю, що в мене була подруга, психологиня, і в неї такий був момент, якась така депресія була, настільки вона себе відчувала не дуже добре, вона вважала, що вона нещасна людина. І вона настільки себе в цьому впевнила, що навіть попала в неврологічний диспансер, правда, в профілактичне відділення, але все одне. І коли вона в цей попала, навіть сама себе туди засунула, і в неї в палаті було штук 10 жінок, у яких дійсно були в житті проблеми, там якусь чоловік бив молотком по голові, у якісь там ще щось, у якісь там семеро дітей, там, і вона тоді мені сказала: я зрозуміла, я всі свої проблеми вигадала. Коли я подивилася на те, які дійсно у людей бувають проблеми, я зрозуміла, що я з жиру бісюся. Да. <laughs> Тобто, щоб жити легше, іди і допомагай комусь, кому дійсно жити важко.
Так.
І все.
А ти знаєш, я дивлюся от на свою маму, вона, щоб не зациклюватися на таких проблемах, які є, вона вишиває картини. Вона вишиває картини, вона вишиває портрети своїх внуків, вона вже двох внучок вишила.
О, та ти що? Во, молодець.
Так, дуже гарні картини. Вона вишиває такі картини, як для душі собі. І вона говорить, що вона так переключається, що вона не думає про погане, тим більше, коли вона вишиває картину, якусь свою внучку, вона її дуже сильно любить. Вона не може туди вкладати погані думки, в неї там тільки хороші, адже що ж це буде за вишита картина?
Точно. Да, классно. И она ж хочет, чтобы это было хорошо, физически она занята, мыслями она на онуку, да, тут вона намагається, щоб все вийшло.
Так, так,
А пам'ятаєш, як люди під час ковіду, скільки людей рятувалися оце малюнки по цифрах, по номерах, да?
малю. Так, так, так.
Картини по номерах. Ти робила?
Малювала, але мені більше подобається самі від душі, отак маслом картину намалювати.
Ну, я розумію, але ж це ж прям, це ж не було куди ходити, не було де робити. <laughs>
А дома брала фарби масляні, брала мастихін і накладала. Так.
Молодец. Не, я на такие подвиг не. Я нормально по этим самым, по номерам. У меня тут даже есть где-то раз, два, три, вот три стоит.
О,
Сколько-то я там подарила. Я спочатку малювала тварин.
молодець.
В мене і... А воно в мене гепард і так і ще є. А ще в мене був вовк, лев, собака. Я не пам'ятаю, чи коти в мене були, чи не були. Ну, ладно, таке.
А я ще пам'ятаю твої малюнки.
<laughs> А потім...
Мерлін Монро в тебе була, потім бульдожку ти такого гарного намалювала. Це десь було
А бульдожку ж я подарила Марині, да. Мерлін Монро, у мене вона там вже в офісі валяється. А, ні, вона вже пропала, вже її немає. Це, от, а та Мерлін Монро, вона якраз була вот так этим намальована, не по номерам.
намальовано.
Да, не по номерах. А от потім я почала малювати мандали. Але їх я вже робила сама. Я сама їх. Мені так подобалося з циркулем, з цим, з малюю, з карандаш, з олівцями, там щось таке. Я робила мандали, вони в мене були трьохцвітні. У мене були білий, чорний, сріблястий або білий, чорний, золотий. От в мене була така штука. І в мене, я не знаю, я штук 50 їх намалювала. А оце вже я робила сама. Да. А потім все, і пройшло. І пройшло. Ладно. Ну, бачиш, скільки ми всяких порад з тобою придумали. Давай, підсумовуй.
Ще, може, якусь пораду дамо?
Ще одну. А які в нас же є?
Мгм. А в нас є, дивись, ми на практикумі людям що рекомендуємо? Ми рекомендуємо, що якщо вони мають собі ціль, і вони собі планують якісь завдання, і дуже багато завдань на день накидують. І цей день він так переповнений завданням, що вони просто нечесні з собою. Вони накидають так багато завдань, що вони потім ці завдання не можуть виконати і відчувають себе нещасними вже в кінці дня, розумієш?
Да. Да.
І що ми говоримо?
Точно, точно.
Якщо ви собі пишете якесь завдання, задавайте собі таке питання: навіщо? Навіщо мені це?
Це по-перше.
Так, і як воно веде мене до моїх цілей? Обов'язково треба мати перед тим ціль. І все, і не загружати себе, будувати собі дихаючий графік, бути з собою чесним, вести планування чесне, чесне з собою, закладати час на щось таке непередбачуване, адже у нас є в житті багато непередбачуваного.
Тобто на форс-мажори закладати ще час.
Ось так, так, у нас дуже багато всього, що ми можемо зробити.
Угу. Клас, ну бачиш?
І це в наших технологіях. І люди, які у нас навчаються, вони знають ці технології, вони використовують собі. А це означає, що їхнє життя стає краще, легким і дуже, і дуже мудрим, <laughs> таким, знаєш, розсудливим.
Супер! Точно, точно. Тобто, щоб для легкості життя потрібно рахувати час і залишати собі час на непередбачені речі.
Обов'язково.
Тоді життя дійсно не буде таким там кислим.
Дійсно. А дивись, навіть якщо ці непередбачувані речі не трапляться, так, можна їх на відпочинок потім, на більше спілкування з дітьми, очі в очі.
Точно.
І коли ми спілкуємося з нашими дітьми, ще й діти щасливі, і у них життя легке.
<laughs> О, це точно, це точно. Якщо ми з тобою щасливі, то діти наші так само будуть щасливі.
Так само щасливі, дійсно.
Ладно. Ну от, дивись, скільки порад. Давай підсумуємо. Перша порада – виписувати думки.
Виписувати так.
Друга порада – турбуватися про своє тіло.
Так.
Третя порада.
Переключатися від негативу на щось позитивне або на щось таке, що ще більше якийсь негатив, що перекривав той, що в тебе є.
Ще важче, да, точно. Да. Тобто не вважати, що ти не думати, що тобі не пощастило на більш за всіх. Да? Ні, це не так.
Так, так.
Так, четверта порада. Щось ти там, про відповідальність.
Про відповідальність.
Виконувати обіцянки, не брати те, що ви не можете зробити.
Так.
П'ята порада. Насолоджуватися життям, не лякатися того, що не сталося. А якщо ти його лякаєшся, то розроби альтернативний план.
Так.
І йди в іншу сторону.
Так, так, виписуй і план пиши так.
Да. І шоста у нас порада.
Ну і шоста порада – бути з собою чесним, не брати на себе зайвого, те, що ти не виконаєш, а потім ти будеш себе за це картати, що ти не виконав.
Супер.
І залишати собі час для форс-мажорів.
Ну все, друзі. І час на себе.
А якщо ні, прошу? А якщо і час на себе, <laughs> так, обов'язково.
І час на себе.
На те, що дає тобі дійсно радість в житті.
Да. Суперськи. Ну все, ми молодці.
Все, ми все розказали, молодці.
Да.
Дякую, Людмила, тобі за етер.
Дякую тобі, Олечка.
Дякую.
Дякую.
Дякую нашим слухачам, які були з нами, які ставили нам вогники. І пам'ятайте, легкість в житті – це не про якусь таку безтурботність, безвідповідальність, про лінь, а це про розумний підхід, про розумний підхід. А розумний підхід може бути тільки з нами. Слухайте нас, приходьте до нас, ми вас все навчимо.
Да. Точно. До побачення тоді.
До побачення.